Вовчі окуляри. Зайченя, Сіра Лапка, вранці побігло до сусіднього лісу по ягоди і заблукало. Що робити? В кого стежку додому спитати? Аж гульк, біжить вовк, старий, одне вухо розідране в бійці і підсліпкуватий. Зайченя одразу це зрозуміло, бо на носі у вовка були окуляри. "Добрий день, дядьку, — вітається зайченя. — Десь тут стежка була до моєї рідної ямки. Чи не бачили часом?" "А як же, — каже вовк, — добре бачив. У мене ж он які окуляри. А ти чий?" — питає. "Мамин, а кличуть мене Сіра Лапка." "То, виходить, ти Сіролапенко?" Вовк пильно придивився до зайчатка, щось не чув такого. "А де ти народилося?" "Та в гаю біля села Непитайлівки." "Непитайлівки?" Вовк сів на землю, лапою протер окуляри і повторив. "Отже, ти з Непитайлівки?" "З Непитайлівського гаю, дядьку, покажіть мені туди дорогу." Але вовк гримнув суворо. "Чому ти вигулюєшся? Хіба не знаєш, що ти вже в Колобродівському лісі? Чи що, географії не вчило?" "Та не вчило, дядьку, я до лісової школи ще не бігало." Вовк тицнув лапою зайчаткові в груди. "Тож ти без дозволу прибігло в мій ліс, перейшло кордон без мого дозволу. Це ти слугуватимеш мені доти, доки не виростеш. А що потім з тобою робити, я ще подумаю." Вовк став на рівні ноги і гримнув на зайченя. "Ходім зі мною." Вовча хата під старезним дубом. Господар виніс бубон і звелів: "Грай, Сіролапченку, страх, як люблю гарну музику." Зайченя з переляку обома лапками так швидко стало вибивати дріб на бубоні, що вовк аж примружився від утіхи. Досхочу наслухавшись музики, вовк сказав: "Зараз будемо снідати. Моя їжа — це моя, а твоя на городі в мене. Біжи, моркву собі насмикай." Зайченяті з переляку їсти перехотілося. Висмикнуло воно одну морквину і пострибало до столу. Вовк глянув незадоволено. "Чому таку велику моркву висмикнув? Хочеш у мене задарма розкошувати?"
Ой, це ж невелика морквина, подумала зайченя. На обід знайду собі ще меншу, аби не лаявся так страшно дядько вовк. По сніданкові зайченя откидало торішній сушняк на галявині біля вовчої хати, зморилося дуже і їсти схотіло, але в обід знайшло собі ще меншу морквинку. Вовк зирнув і знову розсердився. Таке мале так багато їсть, які нині зайці стали до чужого лисі. Увечері, коли зовсім зморене зайча принесло собі до столу малюпусіньку морквиночку, вовк аж затрусився. Каравул, грабують. Хто це бачив, щоб заячий апетит був за вовчий більший? За ніч вовк знову приніс бубон. Сиди під моєю хатою і сторожуй. Коли що не так, бий у бубон, я прокинусь. Та не думай тікати, все одно вночі заблукаєш. Продрижало зайченя всю ніч. Вранці вовк вийшов з хати, позіхнув, начепив окуляри і тоді вже глянув зайченя. Сторожуєш? Сторожую, дядьку. Це добре, молодець. Ось тобі вудка, свіжої риби влови до сніданку. Та мерщій. Побігло зайченя до річки. Закинуло вудку, вода прозора, ось щупачок клюнув. Зайченя смик вудку, і щупачок блиснув на гачку. До сніданку він уже лежав у вовка на столі. Вовк побачив щупачка та й з'їв його одразу. Облизнувся і гримнув. Чому маленька рибка така? На обід велику злови. Побігло зайченя до річки. До обіду лише карася й впіймало. Біжить до вовчої хатки, сльозами вмивається. Гей, зайчику, гукнула з дерева вивірка. Чому ти смутне таке? Та он, яка рибка мала впіймалася, дядько вовк звелів велику до обіду вловити. А ти не журись. Вивірка скочила з дерева у траву. Наш дядько вовк підсліпкуватий. Тутешні зайці йому на день народження ще одні окуляри подарували, тільки не такі, як треба, скельця повставляли. Вивірка засміялася і щось прошепотіла зайченяті на вухо. Сіролапенко аж підстрибнув, радіючи. Зайченя принесло рибку до вовчої хати, а господар ще більше лається. І яке ж невдячне зайченя! Півдня рибалило, одного карасика лише вловило. З'їв вовк карасика, зло кинув зайченяті. Коли на вечерю риби не вловиш, тебе з'їм. І пішов спати. Коли він захропів, зайченя швиденько метнулось до хати і знайшло на полиці нові окуляри.
Потім схилилось над вовком, обережно зняло з носа старі окуляри, начепило нові та й пострибало до річки. Там воно кинуло старі окуляри у воду і сіло рибалити. До вечора зайченя піймало лише маленького піскаря. Прибігло до вовчої хати. На стіл піскаря поклало. Вовк саме збудився. За звичкою поправив окуляри на носі, глянув на рибинку і з радощів аж сплеснув обома лапками. Молодець, Сіролапченку, гарного сома впіймав, ач вуса які довгі. Великий та жирний сом. За мить з'їв вовк того піскаря. Здивувався, що так швидко. Проте подумав і сказав: дуже смачний сом. Одразу в роті розтанув. Навіть не помітив, як його з'їв. А зайченя взяло та й стало просто перед вовком. Той як глянув, та й затрусився з переляку. Ой, яке щастя! Сам могутній лев завітав до моєї хати. Прошу, прошу. А зайченя ще й зубеняти свої витріщило. А що ви мене хочете з'їсти? Вовк аж на траву впав і зажмурився. А вгорі на старезному дубі сміялася вивірка. Зайченятко поставило нашому вовкові на ніс окуляри із збільшуваними скельцями. Тепер вовк боятиметься навіть жабенят. Розлючений вовк метнувся з двору. Де ти, негідний Сіролапенко? А зайченя в той час побігло лісовою стежкою, котру йому показала вивірка, до свого рідного Непиталівського гаю. І теж сміялося з жадібного вовка.